Всім привіт! Знаходжусь зараз в Польщі, містечко, місто Жешув, а по-українськи буде Ряшів. Не знаю, що Ряшів, все життя був Жешув, і по-українськи поначалу чув, чув таке. Але потім щось вони поміняли і став він Ряшів замість Жешува. Зараз буду йти на, на замок. Ну і показую центр. Зупинився я в готелі «Гетьман». Коштує двісті п'ятдесят шість злотих. Це зі сніданком. Так що, надіюсь, буде сніданок смачний і нам з жінкою сподобається. І постараюсь все показати. Ворони так каркають. Зараз покажу міський парк. Ну, тут, можна сказати, алейка, але квіточки вже розпустились. Ну так, в лавочки трохи є, але лавочки грязні від, від птахів. Ну, невеличкий парк, плац забав. І, звісно, це не десь там далі. Прийшов я на Ряшівський замок, але тут знаходиться районний суд. Зараз попробую десь на територію замку зайти. Поки входу не знайшли ми, але тут відкривається така стіна для оборони була. І поки місць немає де зайти на територію замку. Але гарно виглядає. Напроти замку такі є гарні будинки. Тут були будинків шість так. І тут оборонний вал. Там посередині якась калітка, але не, не ясно, чи тут було е, затоплено вокруг замку водою чи ні. Ну і покажу, з цього боку відкривається дуже гарний краєвид. Я так зрозумів, що на територію не зайдеш.
Так що тільки з цього боку буде. Зараз покажу Любомірський палац, літня резиденція. Зараз там знаходиться якісь е, не лікарня, а якісь, якісь там установи, але виглядає дуже гарно. І будемо наближатися, е, йти в сторону центру міста. Знаходиться на річці Віслок Жешув, то може ще і потрапимо. Будуються два такі небо, небоскрьоби. Ну, буду, думаю, буде цікаво. Тут такий гарний будинок на перехресті. І бачу, люди всі йдуть оттуда, значить там центр міста. Така ось вулиця, якийсь костьол. Може, це люди з костьолу йдуть. Сьогодні неділя, вихідний день. Завтра теж, мабуть. Дуже гарно. Ну, як якийсь китайський турист ходить. Бо жінка дуже просила, щоб не цей, щоб не, не називав її так. <laughs> Але дуже гарно. І погода така незрозуміла, то сонце світить, то дуже холодно. Покажу вуличку і цей костьол, як виглядає. Дуже гарно, тільки трошки шички наступають хмари. І не знаю, чи не буде дощу сьогодні. Но мені би не хотілося, щоб сьогодні був дощ, бо я приїхав погуляти. Зараз наближаємося до центру міста. Зараз покручусь, подивлюсь, покажу, бо тут гарні такі вулички, магазинчики різні, діаменти кому треба. Ну і тут якась башня чи ратуша, ну і костьол в центрі міста. І зразу біля костьолу е, обручальні кільця можна взяти. Що йдемо до центру міста. Все, знаходжу зараз в центрі міста. Ну, ще не в самому центрі. Просто хочу показати таку будівлю. Треба трошки одійти, але дуже гарно виглядає. Ну, це така гарна будівля, це міська рада. І мер тут сидить. Ну, будівля дуже гарна.
Зараз тут такі лавочки, лежаки. Е- квіти посадили. Хоч їх не сильно багато, але посадили. Зараз покажу з другої, з другого боку. Ну, дуже гарний. Це центральна площадь. Пана музей. Велика площадь. Зараз пройду трошки до дальше і покручуся, ще покажу. Покажу ще з цього боку, трошки трішечки далі пройшов. Дуже гарна площ, площа. Людей небагато, хоч вихідний день. Практично все закрито сьогодні. Неділя. Це пам'ятник Тадеушу Костюшко. Так що ось така площа. Так що так виглядає це площа ринок. Дуже гарно. Ми тільки що пішли, зараз покажу, в мексиканську кухню. Е, з'їли бурітос і. І що? І такос. Ну, в принципі, і те, і те було смачне. Е, заплатили всього шістдесят два злотих, десь по тридцять злотих на і то, і то. Ось тут вона знаходиться, мексиканська кухня. Так що ось така площа. Знаходимося зараз біля річки Віслок. Йде така набережна. Річка невеличка, але гарно, все вимощено. Йдемо все, спацеруємо по містечку. З другого боку вже живуть люди. Тут більше з цього боку частний сектор, яка школа. Йдемо, подивимося, що може щось цікаве буде, то познімаю. Все, підійшли ми ближче до таких будівель сучасних на березі річки. Але гарно, так тихо, вітру немає. Думав, що буде дощ, але дощу теж немає. Це так хорошо зроблено. Тут з цього боку час, частні дома, частний сектор. А з, з, другого, з другого боку вже багатоповерхівки йдуть. Так що так, гарна набережна. Вертаємося потихеньку до готелю.
Зараз в міському парку. Тут колесо обзору. Коштує двадцять п'ять злотих з людини три круги. Три круга. Е, тут в основному вигулюють собаки, є сцена, е, люди бігають, граються. Ну, велика, в, в, великий міський парк. Тут через річку пішохідний міст, може ще покажу. І з цього боку е, такі є тільки багатоповерхівки. Йдуть вже новий райончик вибудований. І зараз жду, поки сядемо. О, трошки страшно вставати. Така полурозкрита кабіна. О, ми зараз зупинилися. Воно трошки виглядає е, замок. І десь ми там живемо. Але гарно. На самій високій точці зараз. Гарно виглядає, гарні краєвиди, но пішохідний міст. І далі, ну, невеличкий такий е, парк, можна сказати, що великий, але не дуже. І то люди все ходять, бігають. Ну, в основному сьогодні тільки ходять. Сьогодні бігає мало людей. Так, покажу, трохи покрутимося, щось ми застряли поки місць. Все люди теж з маленькими дітьми. О, вже будемо спускатися. О. Зараз покажу. Ну, ми десь там і живемо. Здесь військова частина. Не буду показувати, бо не знаю, де вона точно знаходиться. Так що вже тут фотосесії були в цих, в абрикосах чи в вишнях. Все зацвітає. Погода хороша, бо перед цими вихідними два дні дощі йшли по всій Польщі. Так що була не дуже хороша погода, але сьогодні приїхали, сьогодні доща, дощу поки немає.
Так що ось е, було місто Ряшів. Зніму отель. Е, він трошки в ремонті. Роблять і всередині трошки, і плац, але хороший отель. Кому буде цікаво, то можете написати, я вишлю координати, де він знаходиться. Так що всім пока, до наступних відео.